Всіх вітаю, шановні глядачі! Ми з вами роздивимось велику тему. Це соціальний захист населення в Україні. І мова буде йти про пенсії, про пенсійну систему. І відразу виникає просте питання. Чи відбули зміни в питанні пенсійного забезпечення в Україні за весь період незалежності України? І що для себе можуть на сьогоднішній час, і також раніше, що могли придбати люди, коли отримують той розмір пенсійного забезпечення, який надала держава у вигляді різних розрахунків? І для того, щоб відповісти на це питання, ми з вами зараз ознайомимося з однією статтею, заголовок якої має таку назву: «В уряді перенесли терміни індексації пенсій в Україні». Це, до речі, нещодавна стаття, яка нам скаже про те, що взагалі відбувається в питанні пенсійного забезпечення. А саме, зміст цієї статті: індексація пенсій українців на рівень інфляції відбудеться в квітні 2023 року, а не в березні, як це раніше планувалось урядом. Міністр соціальної політики Оксана Жолнович сказала: так, ми працюємо над тим, аби зробити індексацію пенсій відповідно до інфляції. Є ж формула індексації і відповідний закон. Тобто, Міністерство соціальної політики працює виключно в законодавстві, виконує все те, що наголошує закон. І це зрозуміло. Але ж які ж там формули, що вони там обраховують? І найголовніше питання, що можуть люди, тобто сьогоднішні люди пенсійного віку, пенсіонери, отримати від тих розмірів пенсій, які їм були нараховані за весь трудовий стаж їхньої діяльності. І виникає відразу питання, а який же на сьогоднішній час мінімальний розмір пенсійного забезпечення? Наведу вам деякі приклади. З 1 грудня 2022 року в Україні підвищили мінімальну пенсію. І знаєте, наскільки підвищили? На 66 гривень. Тобто була пенсія 2027 гривень, а стала 2093 гривні. Наступний приклад. З 1 липня мінімальна пенсія зросла на 93 гривні. З 1934 гривень до 2027 гривень. Тобто це такі обрахунки, це таке покращення.
Що це взагалі? І так, шановні глядачі, відбувалось і відбувається за весь період незалежності України. Тобто підвищують пенсію на якусь сотню або і то менше, і кажуть про те, що щось в Україні змінюється. Ніколи з таким підходом не буде змін, якщо на 66 гривень буде підвищуватись пенсія, на 93 відповідності до цих прикладів, та не буде змін в системі пенсійного забезпечення. Немає реформ в системі пенсійного забезпечення, немає покращення взагалі в соціальній сфері в Україні. Бо такі приклади не надають відповіді на питання, як людина може жити на пенсію мінімальну 2093 гривні в Україні. Це вони встановили таку пенсію по якимось формулам, законам. А в дійсності це просто знущання над людьми. Може хтось скаже, що грошей нема в Україні. Гроші є. Нема розуміння, як саме зробити обрахунки пенсійного забезпечення. А для того, щоб зробити обрахунки пенсійного забезпечення, нужно змінювати сьогоднішні підходи щодо нарахування розміру пенсії. І взагалі, я не розумію, по яким вони формулам це все обраховують, що пенсія в Україні зростає на 66 гривень, мінімальна пенсія, зростає на 93 гривні. Хто там це рахує? Це надають людині таку пенсію, щоб людина взагалі не знала, куди ці 2093 гривні подіти, а потім розповідати, що у нас в Україні відбуваються реформи, покращення. Я маю на увазі в питанні пенсійного забезпечення щодо соціального захисту населення України. Та з таким підходом не буде ніколи змін. Як саме зробити, як саме підійти до питання обрахунку пенсійного забезпечення, ми з вами, шановні глядачі, роздивимося вже в другій частині. До нових зустрічей!